Ви точно не куштували таку ще рибу. А весь секрет в клярі, а кляр з цибулею. Ми помили рибу, посолили, косточки я не вибирала, мені так подобається, вона більш сочніша. І оставляємо на пару хвилин, щоб вона всолилася. Я взяла три невеличких цибулини і будемо перекручувати на електром'ясорубку, а ви можете натерти на терточки. Ми вже перекрутили, додаємо 2 яйця, 2-3 ложки сметани або майонезу і 3 ложки борошна. Сіль, перець за смаком. І все це перемішуємо. Беремо рибку, мочаємо тако в кляр побільше. Він дуже смачний, цей кляр. І кладемо обжарюватися. Ми перевернули, але рибка пахне, вам не передати цього запаху. Ось така рибка в нас вийшла смачна, запашна. Готуйте і смакуйте. Смачного!